Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Саливін Олександр Олександрович народився дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в селі Калаштики Полтавського району Полтавської області. Після закінчення школи навчався у місті Полтава на водія. У дві тисячі сьомому році був призваний до лав української армії, де прослужив один рік у місті Біла Церква. Працював водієм. З дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі шістнадцятий рік брав участь в антитерористичній операції під містом Авдіївка. З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року став на захист суверенітету України. Мав звання солдата на посаді стрільця-снайпера піхотного відділення, піхотного взводу, піхотної роти дев'яносто восьмого піхотного батальйону шістдесятої окремої піхотної бригади. Загинув двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Потьомкіно Бериславського району Херсонської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!